Привіт, малята! Тигренятка мову вчить, і як тато тигр ричить. Тільки в тигра рик страшний, а в маленького смішний. Та повторює малюк знов і знов той самий звук. Трррр, трррр, трррр. Діти, як кричить тигр? Вірно, трррр. А як ми зупиняємо коня? Вірно, трррр. На городі гуркоче трактор. Як? Трррр. А у небі летить літак. Як він гудить? Дрррр. Діти, повторюйте за мною. Тра, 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 починається і гра. Тро, тро, тро. В мене синє відро. Тру, тру, тру. Ми трубили в трубу. Три, три, три. Ми розпалюємо костри. Діти, давайте разом будемо називати слова на тр і др. Повторюйте за мною. Траса, травка, трамвай, трибуна, троянда, тролейбус, петрушка, ватрушка, трибуна, дракон, видра, пудра, дрізд, драбина, відро, дротик. А тепер повторіть вірш, правильно вимовляючи звук «р» у словосполученнях на тр і др. За три дні їжак сопів. За три дні не спав, не їв. День копав на зиму норку, другий день робив коморку. А на третій на собі їжі наносив туди. Слухаємо ще раз. За три дні їжак сопів. За три дні не спав, не їв. День копав на зиму норку, другий день робив коморку, а на третій на собі їжі наносив туди. Молодці, діти! Ви вірно справились з завданням. До побачення!